Чому ми чіпляємось за біль, а не вибираємо трансформації? Я часто спостерігаю парадоксальну на перший погляд річ. Люди часто скаржаться на біль, на негативні емоції, на важкі обставини в їхньому житті. Люди воліють залишатися в цьому стані, аніж вирушати в подорож до трансформацій і почати роботу над собою. Чому так відбувається? Зона комфорту чи зона звичного болю? Попри слово комфорт, навіть негативні стани можуть бути нашою зоною комфорту. Це звучить дивно, але звичне, навіть якщо воно дуже болісне для нас, є передбачуваним. Наш мозок прагне стабільності. І коли ми живемо в негативі, ми вже знаємо, чого очікувати. Ми вже знаємо, як будемо почуватися, і знаємо, як будуть реагувати інші у відповідь на наш стан. Ця передбачуваність дає нам певну ілюзію контролю, а от трансформація – це уже стрибок у невідомість. І вона вимагає відмови від старого, від звичного мислення і поведінки, а це може бути лякаюче, адже люди бояться, що можуть не впоратись і стане ще гірше. Або що нова версія себе буде не такою, як вони уявляють. Цей страх паралізує і змушує чіплятися за відомий, хоч і болісний шлях. Ми часто недооцінюємо наші ресурси і можливості для адаптації. Іноді за небажанням змінюватись стоять так звані вторинні вигоди. Це несвідомі бонуси, які ми отримуємо від свого негативного стану. Наприклад, це може бути людина, яка постійно скаржиться, що могла б отримувати більше уваги і співчуття від оточуючих. Або ж бути жертвою звільняє відповідальності за своє життя та необхідності приймати складні рішення. Ці вигоди можуть бути настільки глибоко вкоріненими, що ми їх навіть не усвідомлюємо. Багато хто з нас виростає з певними обмежуючими переконаннями, які формуються в нас ще в дитинстві. Я недостатньо хороший, в мене нічого не вийде, я не заслуговую на щастя, це занадто складно для мене, мені не пощастить і так далі. І ці установки стають нашими внутрішніми бар'єрами. Вони підсвідомо програмують нас на поразку, заважаючи навіть спробувати щось змінити в нашому житті. Процес трансформації вимагає значних енергетичних затрат, а це, на жаль, не завжди легко і не завжди комфортно для нас. Це навіть болісно і неприємно. Іноді люди настільки виснажені постійною боротьбою з обставинами чи своїми внутрішніми демонами, що у них просто не залишається банально сил, щоб розпочати якісь зміни в своєму житті. І таким чином вони вважають, що легше плисти за течією, навіть якщо вона веде до болю. Іноді люди хочуть роками щось змінити в своєму житті, Але так і не роблять цей перший крок, цей найважливіший перший крок.